Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Два судна під російським прапором з Ірану перевозили військову допомогу. Співрозмовник для видання Sky News. На бортах нібито було близько 100 мільйонів набоїв різних калібрів і близько 300 тисяч снарядів. Крім того, в Росію перевезли близько 10 тисяч бронежилетів і касок. Як стало відомо нашим джерелам в Астрахані, сьогодні вранці одне із таких суден прибуло на чергову розгрузку. Розвантажитись воно то встигло. Проте стан снарядів, які пролежали, не дотримуючись відповідної техніки безпеки, бажали кращого. Саме тому пролунав вибух, говорять партизани АТЕШ. Стало відомо, що детонацією рознесло портову зону та пошкодили прилеглі транспортні кораблі. Корабель Ірану встиг відійти на безпечну відстань. Портова зона оточена, навкруги відключений будь-який зв'язок. Отримати підтвердження на території ворога неможливо. Декілька тижнів тому у російській Астрахані, порт якої приймає іранські вантажі, на берегу загорілося також судно. Пожежу 3 години гасили 13 одиниць спецтехніки. У російській Астрахані, що розташована в дельті Волги поблизу Каспійського моря, спалахнув корабель. Причини займання не озвучують. Вогонь пожежники приборкували протягом 3,5 годин. В Астрахані сталося возгоряння судна, що перебуває на березі на вулиці Атарбекова, 37. Про це МК в Астрахані повідомили в регіональному управлінні МНС Росії. За даними відомства, на місці події з вогнем борються 7 одиниць спеціальної техніки та 18 осіб особового складу МНС, стверджують журналісти. Зауважимо, за вказаною адресою в Астрахані розташовано філію судноремонтного заводу «Зірочка». Завод спеціалізується на ремонті кораблів ВМФ, включаючи їхнє озброєння, а також ремонті цивільних плавзасобів. Займається будівництвом суден завдовжки до 97 метрів та доковою вагою до 800 тонн. Близько 21:30 за місцевим часом пожежу було ліквідовано, інформують РосЗМІ. Для цього знадобилося 13 одиниць спецтехніки і 35 рятувальників МНС. Російські журналісти також припускають, що судно знаходилося на ремонті. Про це нібито свідчить наявність крану біля причалу. Однак, можливо, на корабель щось завантажували чи розвантажували. Кадри яскравої заграви у вечірньому небі над Волгою виклав у своєму телеграм-каналі народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки та оборони Юрій Мисягін. Знову хтось палив у недозволеному місці, прокоментував тоді у дописі нардеп. У коментарях спільнота відзначила цікаве місце загоряння. Припускають, що саме Астрахань є одним з ключових пунктів прийому морських вантажів з Ірану, зокрема сумнозвісних дронів «Шахід-136» або принаймні комплектуючих для їхньої зборки. Морські судна виходять з іранського порту Бандар-Анлазі і рушать прямим ходом до Астрахані або Махачкали. Зокрема, саме цим шляхом Іран найближчим часом збирався надіслати до Російської Федерації партію з 200 дронів «Камікадзе». Вони мали прибути у розібраному стані. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.